Сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас. Нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій в Палаці культури Шевченка з благодійною концертною програмою на підтримку Збройних сил України у нас в гостях заслужений артист України Ігор Богдан.
Так, Ігор Богдан вже на бюветі.
Шановні глядачі, двадцятого ми запрошуємо на чудову концертну програму. Для вас співають заслужені артисти України Таймер Бельканто. двадцять третього у нас в гостях народний артист України маестро Володимир Гришко. Ну а сьогодні Палац культури Шевченка Ігор Богдан.
Ну все, вже Ігор Богдан підфарбував губи, зараз буде анонс.
Один, два, один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири, п'ять. Шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Навчився рахуватися. Можна вже? Я йду ближче до вас. А ви ближче до мене. Ви готові? Добре. Добрий день, Трускавець. Слава Україні! Ви знаєте, мені, мені дуже приємно сьогодні бути в Трускавці, зустрічатися зі своїми друзями, українцями. Ви знаєте, що я живу в Канаді тридцять років, але не міг не приїхати сьогодні в цей важкий для України час, щоб підтримати наших воїнів, підтримати наших дівчат, які на фронті. Хочу сказати, що ми вже цілий травень відпрацювали, я не рахую концертів багато, і в лікарнях, і в реабілітаційних центрах, і в військових частинах.
І попереду ще нові концерти, але мені приємно сьогодні передати вам велике вітання від української громади Канади Калгарі, де я проживаю. Я хочу сказати, що ми робимо дуже багато концертів благодійних, але, але одна справа працювати концерти в Канаді, збирати гроші, і інша справа працювати концерти саме тут, на цій землі, де відбуваються ці страшні події. Тому я хочу вас попросити. Сьогодні ми запросили на цей концерт всіх хлопців поранених, які є в Трускавці. Я не знаю, що вони всі зможуть бути, але я би дуже просив, щоб ви прийшли на цей концерт і ми разом підтримали цих хлопців, щоб, щоб вони відчули, що, що ми їх любимо, що ми їх поважаємо, що ми їх підтримуємо. І я думаю, що для них кількість людей, які прийдуть їх вітати, це буде дуже дорого і сердечно для них. Ви знаєте, недавно я мав концерт в Великому Любіні, в реабілітаційному центрі, де, де проходять лікування наші воїни. Знаєте, коли я вийшов на такі, таку збудовану сцену і побачив в залі молодих, красивих хлопців без рук і без ніг, ви знаєте, мені перші секунди стало так погано, не погано, що я втратив свідомість, але я не міг говорити. Комок підійшов до горла, і тільки з часом якось я прийшов до себе і все-таки відпрацював цей концерт. Але що мене вразило? Мене вразило те, що ці хлопці, які вже, напевно, до кінця життя не зможуть повернути собі ні рук, ні ніг, очі їхні горіли, вони так красиво сприймали нашу українську пісню, що я сказав собі, я, я маю відвідати всі центри, де є такі хлопці. І між іншим я хочу сказати, що я вже мав тут в Трускавці один концерт для хлопців, я не пам'ятаю, який це санаторій, але там лежать саме такі хлопці. І надзвичайно сильні, мужні хлопці. Тому я ще раз перед тим, як заспіваю вам пісню, хочу запросити вас сьогодні о сьомій годині в Палац Шевченка. Ми разом, разом будемо їх, я не знаю, обнімати, співати, обігрівати своїм теплом, щоб вони відчули себе потрібними сьогодні. Саме тому, дякуючи їм, ми маємо можливість сьогодні відпочивати в цьому прекрасному санаторії, в цій прекрасній Трускавці. Ми маємо можливість співати, ми маємо можливість пити каву, ходити на роботу. Тому давайте всі разом їх сьогодні підтримаємо. Ну а я вас вітаю. Слава Україні!
І хочу вам подарувати свою улюблену пісню, яку для мене написали Олег Кульчицький, Володя Миронюк. Це пісня про блукаючого артиста, який десь так блукає по Канаді, по Америці, по Австралії, по Європі. І сьогодні заблукав в Трускавець до вас. Для вас можна.